Якщо ви придбали чавунний посуд, то обов'язково прочитайте інструкцію та зробіть необхідні дії по введенню чавунця в експлуатацію. І якщо ви обробили правильним способом казан, то в ньому ніколи не буде пригорати їжа та він не буде ржавіти. Розпаковку та огляд на цей казан можна подивитися у першій частині відео. Посилання залишу у описі.
Отже, продовжую огляд на мій казан від Майстерня та покажу, як підготувала його перед приготуванням в ньому страв. Виробник подбав про те, щоб ми не допустились помилок, і поклав інструкцію, де зазначає на перших сторінках, що у нас є два шляхи. Або ми зрозуміємо, як це працює, і будемо отримувати задоволення від приготування їжі в чавуні, або у нас нічого не вийде і ми не будемо користуватися цим посудом, пошкодуємо про витрачені кошти і матимемо зіпсований настрій.
Отже, важливо та обов'язково прожарити перед першим використанням. Краще робити це на дворі, якщо ви маєте великий казан, тому що диму буде справді багато. Ставимо на вогонь, тримаємо хвилин 15, допоки не перестане диміти. На казані з'являються плями і тримаємо, допоки казан не змінить колір на сірий. Даємо потім охолонути, гарно миємо з миючим засобом, добре виполіскуємо та ставимо на вогонь, аби випарувалася вся волога. Тепер необхідно взяти шматочок вершкового масла, змастити, взяти відрізок улюбленої футболки і гарненько втерти в поверхню. Дивіться, аби тканина була гарна, бо мій клаптик лляного рушничка все ж таки залишив трохи ворсу, який необхідно прибрати, щоб це не стало частиною полімерного шару. Виробник зазначає, що це не по феншую. Змащуємо тонким шаром всередині та зовні. Тепер знову на вогонь. Знову буде диміти та обгорати масло, казан має змінити колір та фактуру, стане чорним та матовим. Тепер все має бути добре. Я не збиралася смажити відразу, тому коли казан трішки охолонув, змастила його нерафінованою олією. Дуже важливо після миття витирати насухо чи просушити на вогні, але є ще деякі нюанси, які важливо відмітити.
Готувати потрібно з олією, бо чавун любить олію. Готування рідких страв чергувати з смаженим, щоб відновити захисну плівку. Вологі, тобто рідкі страви, не залишати в чавуні, приготували, з'їли, або переклали. Знову ж таки, помили, витерли, просушили. Можна використовувати залізний шкребок, коли миєте. Що ж, бажаю вам смачних страв у чавунці. З покришкою, яка слугуватиме пательнею, сковорідкою, я зробила ті ж самі дії, що і з казаном. Я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях. І до нових зустрічей! Наступним відео буде обов'язково щось смачненьке приготовлене в казані.